Слава Ісусу Христу! Послання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ, з восьмого вірша до одинадцятого. Послання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ, з восьмого вірша до одинадцятого. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Амінь. Ми почали з восьмого вірша, я хочу його ще раз зачитати, щоб подивитися на нього глибше, або ширше, або уважніше. А Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Про що цей вірш? Він про любов Бога. Це вірш про Божу любов. І от ми бачимо, що ця любов, вона коштує Богові найдорогоціннішого. Ми бачимо цей приклад або еталон любові, яка є справжня любов. Сьогодні в устах цього світу слово «любов» його з'їла інфляція. Коли ми кажемо «я тебе люблю», деякі люди мають на увазі «мені добре з тобою». Я не знаю, чи я, чи я це розповідав колись, але якщо я, дум, я колись думав, що якщо я люблю сир, то я думаю, що моя дружина любить сир. І я ж, ну, виявляється, якщо ми комусь хочемо зробити подарунок, то треба дарувати не то, що нам любить, а то, що тій людині любить. Це ж треба було мені вісім років прожити, щоб я це просте зрозумів. Бог, там написано, я читав, доводить, але в сучасному перекладі і в оригіналі швидше за все слово виявляє. Виявляє, показує свою любов. І показує тим, що він нічого не пожалів. Але що мене тут вразило найбільше? Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Він любив нас не святих. Він любив нас нерозумних, недобрих, нездібних. Він любив нас, коли ми були ще грішниками. Грішна людина – це не та людина, яка просто згрішила. Грішна людина – це та, яка має природу грішну. І ось ця, вона не може жити по-іншому. Цей самий апостол Павло в цьому самому своєму посланні, він говорить про людей, які ще не пізнали Бога. Я хочу це зачитати, це е, послання до Римлян, третій розділ, з десятого вірша. Нема праведного ні одного, нема, хто розумів би, немає, хто шукав би, хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом не потрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкрите їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїда на їхніх губах, уста їхні повні прокляття гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дорогу миру вони не пізнали. І, брати і сестри, це не опис росіян. Це опис кожного з нас до моменту, коли ми не пізнали Христа. Точніше, коли Бог не пізнав нас. І ось за ось таких людей, які не шукали Бога, в яких не було нічого доброго, чия природа була далека, природа була гріховна, жадання було пожадання – це жадання гріха, Бог віддав свого Сина. Він помер за нас, Ісус Христос. Скажіть, чи є заслуга наша в тому, коли ми звертаємо увагу на цей восьмий вірш, в тому, що Бог за нас помер? Ісус Христос. Чи є наша заслуга в тому, що Ісус Христос помер за нас? Що Бог виявив до нас свою любов? Я не бачу тут нашої заслуги. Тому що Він помер, коли ми були ще грішниками. Ми були ще грішниками. Брати і сестри, опускаємося нижче.
А дев'ятий вірш, це з п'ятого розділу. Тож, тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Ще раз. Тож, тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Про що цей вірш? Про оправдання і про спасіння. Воно відбулося чому? Коли кров'ю Його ми виправдані. Завдяки наше оправдання і наше спасіння, воно відбулося завдяки крові Ісуса Христа. Чи є наша заслуга в тому, що Він помер на хресті і пролив за нас кров? Я недавно читав книжку, а, е, вибачте, втратив одну думку. Коли ми тут уважно читаємо, ми бачимо, що спасемося ним від гніву. Є люди, вони були раніше, але і зараз, мені здається, що вони якось набувають особливої популярності, можливо, я помиляюся, якщо помиляюся, то слава Богу, які кажуть, що Бог добрий, Бог є любов, то Бог не може гніватися, пекла не може бути. І я зачитаю вам цитату однієї жінки, яка є християнкою, називає себе християнкою. Той, хто створений з любов'ю, не покине, не, ем, той, хто створений з любов'ю, не буде покинутий на призволяще. Любов не створює, щоб потім знищити. Ця жінка має, має на увазі Бог, ми читаємо в Біблії, Бог милосердний, Бог довготерпеливий, Бог є любов, Бог є добрий. Вона робить висновок. Бог не може бути гнівливим Богом, Бог не може карати. Але є інша думка. Я читав одного пастора, який каже, якщо Бог є любов, він не може, він не може не ненавидіти. Він каже, якщо я, будучи пастором, люблю дітей, то я ненавиджу аборт. Якщо я люблю святість, то я ненавиджу гріх.
І от від гніву Бога визволила нас кров Його Сина. Цей гнів, він був призначений на ось тих людей, про кого ми спочатку читали. Так? На початку післання апостола Павла до римлян. Він був призначений для кожної людини, яка має гріховну природу, тобто для всіх людей після Адама і Єви. Проте Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками, і Ісус Христос помер, і Його кров'ю ми отримали спасіння і оправдання. Яка є заслуга людини в тому, що Ісус Христос пролив за нас свою кров? Моєї заслуги там немає. Я не бачу. Опускаємося нижче. Десятий вірш. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Його Сина, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Про що це? Про що цей вірш? Він про примирення і спасіння. Примирення завдяки смерті Ісуса Христа. Примирилися з Богом через смерть Сина Божого. Не через будь-які інші обставини, а виключно ми примирилися через смерть Сина Ісуса Христа і спасемося життям Його. Це мається на увазі, я так думаю, і, можливо, хтось з служителів мене поправить, що означає, що спасемося життям Його? Тому що на Голгофському хресті Бог вилив на Ісуса Христа, на свого Сина, весь той гнів, який був призначений для нас. Нам же вміняється повністю святе життя Ісуса Христа, яке Він прожив від свого зачаття або народження і до моменту смерті. Жодного гріха. І сьогодні через Його смерть Бог на нас дивиться, як на життя Ісуса Христа. Ось цим життям, яке прожив Ісус Христос, що Він все залишив. Ми не можемо це навіть збагнути, тому що люд... я, я боюся думати, що Ісус Христос, Він був в такому, Він був немовлям.
Йому міняли підгузники, він хворів, він не... Ну, все, що супроводжує малих дітей, таким був Ісус Христос. І Він це все пережив і прийняв тільки з однією ціллю, щоб спаслися грішники. І тут ще є одне, яке мене дуже вражає в десятому вірші. Бо коли ми були, бувши ворогами. Хто був Богові ворогом? Ми. Дозвольте, я скажу таку річ. Ну, камера тільки мене показує, не, не бачить реакції інших людей. Чому так мало чоловіків сьогодні хочуть йти служити? Дозвольте, я просто припущу. Страшно. Просто страшно вмерти. Страшно бути покаліченим. Страшно лишити свою сім'ю. Страх. Якщо так багато здорових, сильних чоловіків роблять все для того, щоб не піти. Вони бояться північного ворога. А тут ворог, Бог. І він куди сильніший, він куди потужніший. Від нього не заховаєшся в одному з сіл на Західній Україні. Від нього не відкупишся білим білетом. Спілкуючись з ним, не перейдеш на, на благочестиву мову, ніби видати, що ми його. Він все знає. І дивіться, що тут є. Коли ми були ворогами з Богом, а він, будучи, він страшний ворог, бо в нього в руках вся влада. Людство не шукало примирення, тому що людина була грішна. Маючи такого страшного ворога, ми не шукали. Що робить Бог? Він віддає свого Сина для того, щоб ми отримали примирення, щоб ми отримали спасіння. Є в тому якась наша заслуга?
Дивіться, ми прочитали три вірші поспіль, де описується одне й те ж, де автор зосереджується на тому, що грішні люди, вони були спасені, по-перше, коли вони були ще грішниками, по-друге, вони були спасені через те, що вони були омиті кров'ю Ісуса Христа і спасені через життя Ісуса Христа. Ні перше, ні друге, ні третє від нас, як людей, не залежить. Якщо ми, ми можемо продовжувати ці наші думки е, в Євангелії від Івана, шостому розділі, напевно, сорок, сорок четвертому вірші. Включи, будь ласка. Дякую. Ніхто би не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. Що говорить Ісус? Що до Ісуса Христа не може прийти ніхто, поки Бог його не притягне. Я не пам'ятаю, чи я розказував за кафедру цю історію. Якщо розповідав, потерпіть мене. Якщо не розповідав, я думаю, вона буде на збудування багатьом. Здається, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Юрій Гагарін полетів в космос. Я не був тому свідком, я тільки, е, більшість з вас, ну не більшість з вас, дехто з вас це пам'ятає. От я читав це в, в книжках. Після того виступає Микита Хрущов по телебаченню і говорить, Юрій Гагарін був в космосі, Бога нема, тому що він його там не бачив. На що в той момент жив Клайв Льюіс, відомий християнський письменник, унікальний письменник свого роду, тому що його унікальність в тому, що його досі читають багато, і його читають одинаково як протестанти, так католики, так і православні. Бог дав йому таку мудрість говорити до серця, до серця. І ось цей чоловік на слова Микити Хрущова ну, пише таку брошуру. Передам просто в кількох реченнях. Льюіс каже, що Бог – це не наш сусід з другого поверху, куди ми можемо піднятися і подивитися, чи він є, чи його немає. Він каже, Бог подібний на Шекспіра. Я зараз поясню. На автора, який пише Гамлета.
І він каже, що Гамлет, він ніколи не підозрює про існування, не підозрює про існування Шекспіра. Він не може. Тільки в одному випадку Гамлет може пізнати про те, що Шекспір є, коли Шекспір відкриється йому. Бог не тільки нам відкривається. Бог приходить в цей світ грішний і живе за законами цього світу. Він не просто дає нам таблетки, Він сам п'є ті ліки, які Він для нас призначив. Він не просто каже бути сміливими. Він сам є тим сміливим, який прийшов і зробив. Коли ми читаємо закінчення Євангелія від Луки, це двадцять четвертий розділ, сорок п'ятий вірш. Луки двадцять чотири, сорок п'ять. Тоді розум розкрив їм, що вони розуміли Писання. Це мова йде про Ісуса Христа після Воскресіння Ісуса Христа, який відкрив розум апостолам для того, щоб вони розуміли Писання. Я розумію, що ці люди, вони не мали хорошої вищої освіти, але це були розумні люди, такі, як ми з вами, яких Бог наділив нормальним тверезим розумом. І вони жили з Христом, вони ходили з Христом, вони чули Його науку. І Ісус Христос відкрив їм розум для того, щоб вони розуміли це Писання. Шкода, я не знайшов цієї, цієї цитати. Я знаю, що я її точно читав в автобіографії Сперджена. Сперджен – це людина, яку, яку називають королем проповідників. Сперджен на той час проповідував в найбільшій аудиторії світу, які тільки могли існувати, до тисяч людей, не існувало мікрофонів. Бог дуже рясно його використовував. І він свідчить в своїй біографії, що він багато разів, близько сотні разів читав Біблію і знав героїв, знав сюжет, знав історії. І тільки одного разу Бог відкрив йому розум, і він зрозумів, він покаявся. Він каже, я не відкрив, я не маю. Ми бачимо, що Бог відкриває. Бог притягає, Бог відкриває, Бог спасає. Брати і сестри, до чого це все я? Ми не маємо ресурсу переконати Бога нас спасти.
Якщо бути відвертим, коли я дивлюся на людей в цьому світі, які є невоцерковлені, часто вони розумніші, вони мають краще виховання, вони багато в чому милосердніші, вони вміють проявити емпатію, вони вміють проявити співпережиття. Я точно не такий. Але чомусь, чомусь по Божій суверенності Він, брати і сестри, вибрав нас для того, щоб нас спасти. Не тому, що ми кращі. Ми ніколи не маємо права дивитися на людей, які ще не отримали покаяння зверхнього, тому що не ми заслужили своє спасіння. Ми вірою тільки приймаємо його. Якщо ми увійшли через ті тісні ворота, якщо ми йдемо тією тісною дорогою, то є гарантія нашого спасіння. Цією гарантією є Ісус Христос, який помер за нас. Це єдина гарантія. І коли ми читали отой уривок, там було написано і не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, коли ми розуміємо, що Бог зробив для нас. Ми не можемо не дякувати. Ми не можемо не дякувати. Це природня реакція. Це природня хвалитися і дякувати Богові. Коли ми дякуємо, що ми робимо? Невже Богові потрібна вдячність? Невже Він, Бог самодостатній, Він, йому для щастя достатньо самого себе. Але коли ми дякуємо, ми кажемо, ніби що ми цінуємо тим, що Він зробив для нас. Ви знаєте, хто вміє радіти з Богом, я оце, я оце недавно зрозумів, хто вміє в своїй радості, в своїй вдячності приходить до Бога радіти і тішитись, то ця, ця радість стає більшою. І та сама людина буде мати здібність прийти до Бога в своєму горі, і в його обіймах це горе стане меншим. Тому ми бачимо, що в житті християн Бог не забирає нас з цього світу. Він не робить так, що ми можемо проплисти поміж проблемами. Проблеми є, існують. В наших сім'ях, в здоров'ї, фінансах, відносинах, ви знаєте.
І разом з тим ми бачимо, наскільки Бог дивним чином спас людей. Він вибрав нас, так, як, як, так, як сам хотів. Ми не заслужили, не по ділах, а тільки благодаттю через віру. Нехай допоможе нам Бог бути вдячними Йому. І через оцю вдячність робити ті добрі діла, які Він наперед перезначив, щоб ми в них перебували. Амінь.